Вітаю, друзі! Ми вирішили познайомити вас із нашими спікерами нашої конференції, нашого круглого столу, нашого форуму аграрно-антикризового, який пройде 2 листопада. І перший наш учасник, експерт, це Віталій Леонідович Васильчук. Віталій, привіт! Я знайомий з Віталієм вже більше 20 років. Віталій — син відомого агронома України, який на Кагарличчині очолює підприємство. Працює з батьком до сих пір. Вітання йому. І очолював в свій час Віталій Леонідович дуже багато аграрних підприємств, працював фінансовим директором, економістом, де тільки не працював, да, Віталій? Має величезний досвід, кандидат економічних наук. Ще докторську не написав, але напишеш, я розумію, як підняти економіку нашої любимої України, щоб вона була могутня і незалежна.
Ні.
І сьогодні Віталій генеральний директор селекційного центру України по, правильно скажи, як?
Головний селекційний центр
Центр України по тваринництву.
Ну так, да, він тваринницький.
Да, на Переяславщині, в цьому чудовому місці ми знаходимося. Як ти сюди взагалі тебе, ну, завела дорога?
Сільське господарство — це карма. Це як попав вже, це карма.
Це карма. Да, це карма.
<laughs>
Але з великих холдингів, там, де ти працював і фінансовим директором, економістом, ти зараз працюєш в державному підприємстві. Скажи, будь ласка, тваринництво в Україні відродилося, відроджується, є майбутнє?
Да, майбутнє велике, особливо зараз, коли ціна впала на зерно, то великий сенс в тому, щоб зерно переробляти на корм і в м'ясо, і додану вартість залишати. Ну, тобто в цьому зараз буде і подальшому буде сенс. Воно вже зараз відчувається, що багато хто дивиться на це, на тваринництво, їздять багато делегацій сюди, дивляться, цікавляться. Ну, вже зараз є рух, він відчувається.
Про це ми на нашому форумі також можемо знати, да, наші учасники, хто займається тваринництвом, від тебе отримає інформацію, друзі. Віталій не тільки фінансист, економіст відомий, а він сьогодні займається в прекрасному центрі, який займається виведенням Як правильно скажи, виведенням чого? А?
У нас нетрадиційний вид діяльності.
Та нетрадиційний.
Доїм биків.
А, ви доїте биків, я зрозуміла. Тобто збираєте сперму, ну, люди освічені знають, да? Потім її зберігаєте.
Ні, якщо серйозно, то це підприємство раніше займалося саме тим, про що я говорив, що доїли биків, морозили спермопродукцію.
І, да.
Тут є головний центральний в Україні спермобанк, де ця спермопродукція зберігається. У нас там близько мільйона доз зараз лежить на зберіганні, в рідкому азоті зберігається. Але пізніше цей вид сперми багато, і зараз уже це підприємство вже багато років вже не доїть биків, а просто займається племінним розведенням великої рогатої худоби.
Угу.
Були раніше і молочні породи, голштини в основному, були м'ясні породи, і шароле, лімузини, геріфорди, ангуси. Але зараз залишилися тільки абердин-ангуси.
Ну що, відроджуємо тваринництво, Віталій Леонідович, да?
Да, інтенсивно.
Потихеньку. Інтенсивно. Віримо, да, в це, що ми через 10 років, можливо, мало, але я був в Аргентині, де наліковується більше 90 мільйонів скота. 90 мільйонів. В початок моєї трудової діяльності, 90-й рік, це десь 25 мільйонів ВРХ. Сьогодні, якщо рахувати, це державні підприємства, приватний сектор, ну десь, можливо, 2,5 мільйона. Плюс-мінус. Ну, це ж те, що по статистиці, так?
Угу.
Але ми не про те, Віталій. Абердина,
Абердин-ангуси, да.
ангуси. Що вони тут оце, ну, яка їх задача? Філософія?
Да, дивіться, коротенько спочатку розкажу.
Да.
Це підприємство було створено на зорі української держави, там в кінці 90-х років, чи навіть на початку 90-х років. І це підприємство створювалося як головний, так воно і називається, селекційний центр України, як показовий, як демонстраційний. Тут все зроблено, приїжджали канадці, зроблено все по науці, левади, в цьому приміщенні биків доїли, там утримувалося поголів'я. Тобто тут все культурне пасовище, тут все зроблено на той момент по останньому слову науки. Сюди всі приїжджали, дивилися, тут були актові зали, проводилися наради, там обговорювалося це питання селекції. Зараз ми знаходимося на м'ясному репродукторі. Тобто тут утримувалося поголів'я м'ясних порід.
Угу.
Геріфорди, абердин-ангуси, широле, лімузини, таких порід.
Угу.
Різні стада були. І культурне пасовище, вони по цих левадах, огорожених територіях, вони там переміщалися. От зараз, на жаль, становлення української держави вплинуло на стан цього підприємства державного. Воно знаходиться в стані приватизації зараз. От, і, ну, і, звичайно, залишилось тільки 80 голів основного стада, плюс шлейф телятка молоді. Це основне стадо. Основне.
Угу.
Корови плюс. Технологія зовсім інша, ніж в молочному скотарстві. Якщо в молочному скотарстві телят випоюють там 2 місяці максимально, то тут телятка весь пасовищний період на випойці. І пізньою осінню, це вже скоро ми будемо їх відлучати від мамок і ставити окремо.
Але я переб'ю трішечки, Віталій. От я дивлюся от на них. У мене, от, знаєте, як щось перевернулося. Відроджується все це. Через те, що от, те, що я бачу, от на хвилиночку давайте підійдемо.
Краще близько не підходить, бо це дуже дикі тварини.
Та нічого, нічого, нічого.
Це...
От що я бачу, <laughs> Віталій Леонідович. Це золото. Оце золото. Оце дійсно золото. Через те, що без цього золота не буде в нас щастя в сільському господарстві. Якщо ми не будемо вносити органічні добрива, 9-10 тонн необхідно органіки давати на гектар для бездефіцитного балансу гумусу. Сьогодні ми вносимо менше 200 кг в середньому на гектар. Менше. Не буде тваринництва. Ми будемо гатити величезні гроші на добрива. Їх потрібно вносити. Але без...
Забирайте.
Я обов'язково заберу, упакуєш мені, да.
Забирайте.
Тільки запишеш все, як положено, щоб накладну видаси. Я скажу, що шутки шутками, друзі. А це не шутки. Якщо ми не будемо працювати з тваринництвом, ми завжди будемо працювати, як ото кажуть, в ноль або в збиток. Через те, що сьогодні більше 50% витрат собівартості – це добрива. А одна тварина, велика рогата худоба, чи це корівка, чи це бичок, в день може дати до 25 кг ось цього золота. І якщо перерахувати в середньому на поголів'я, то ми можемо потім дійсно в ґрунти наші бідні, еродовані, вони вже настільки вже ослаблені, вносити органіку, так?
Да, да. Це дуже специфічна порода тварин, унікальна навіть порода тварин.
Угу. Унікально.
По-перше, це, зверніть увагу, це порода комола. Тобто вона без рога, від природи. У них від природи немає рогів.
Без рога.
По-друге, це єдина порода, яка може зимою копитом розгребти сніг і достати їжу підножний корм.
Угу.
Інші там молочні породи чи інші.
Як верблюда.
<laughs> Да.
Ну, мох собирають там під снігом.
І це дикі тварини, їх, оце вони пасуться, вони, а бичок тут взагалі, тут хазяїн є такий, десь не видно, він нас, видно, ще не побачив. Бо вже б ми потихеньку звідси йшли.
Друзі, якщо ви бажаєте в себе в господарстві відродити тваринництво, до нас на форум 2 листопада, ще раз нагадаю, і Віталій Леонідович Васильчук знає, як це зробити найкраще і найшвидше. Через те, що він має не просто досвід великий, а в нього є настільки багато ідей, які потім трансформуються в прибуток. Дякую, Віталій. Дякую. В общем, друзі, ми вас познайомили із одним із наших спікерів, експертів круглого столу нашого національного антикризового аграрного форуму. І Віталій Леонідович, він дасть відповіді на ті питання, які вас турбують в сфері економіки, в сфері тваринництва. Ви будете дійсно задоволені від спілкування з цією людиною. Через те, що ну, це ходяча енциклопедія, да, Віталій?
Так, не знаю.
Знає все. І про тварин, і про фінанси, і про все.
І про сперму.
Тому чекаємо вас на нашому форумі. Не забудьте вчасно зареєструватися. Так, Віталій?
Угу.
Да, і вчасно зареєструватися, друзі. І до зустрічі. Спасибо, Віталій.